Увага! Терміново перевірте свої рахунки, поки не стало надто пізно, адже саме зараз, у цю саму хвилину, штучний інтелект може вирішувати долю ваших грошей, і ви навіть не дізнаєтеся про це, доки не спробуєте купити хліба чи ліки, а термінал зрадливим писком не повідомить про відмову в транзакції. Це не сценарій фантастичного фільму про повстання машин, це наша з вами нова реальність, яка настала у січні 2026 року. І якщо ви думаєте, що це стосується лише когось іншого, якогось абстрактного порушника, то ви глибоко помиляєтеся, бо під прицілом опинився кожен, хто отримує хоча б копійку від держави. Перш ніж я розповім вам, як врятувати свої законні виплати від цифрового свавілля та хто саме ризикує залишитися без засобів до існування вже завтра, напишіть, будь ласка, просто зараз у коментарях, з якого ви міста чи села мене дивитесь. Мені, як юристу, вкрай важливо розуміти географію нашої аудиторії, щоб знати, де ситуація найгостріша, чи це великі мегаполіси на кшталт Києва чи Харкова, чи невеличкі містечка, де пенсія – це часто єдине джерело життя для всієї родини. Давайте згадаємо, як це було раніше, ще якихось 5-10 років тому, коли система нарахування пенсій та соціальних допомог була, можливо, трохи неповороткою, бюрократичною, паперовою, але водночас вона мала людське обличчя і, що найголовніше, певну інерцію, яка грала на руку звичайній людині. Раніше, щоб позбавити пенсіонера виплат, інспектору потрібно було фізично взяти вашу справу, переглянути папери, знайти підстави, написати запит, чекати відповіді тижнями, а то й місяцями. І поки цей паперовий віз котився кабінетами, людина продовжувала отримувати свої гроші, мала час на оскарження, на пояснення, на візит до пенсійного фонду, де можна було подивитися в очі працівнику і розібратися в ситуації. Раніше державні реєстри жили ніби на різних планетах. Податкова знала про ваші доходи, прикордонники знали про ваші поїздки, а пенсійний фонд жив у своєму світі пенсійних справ, і ці світи перетиналися вкрай рідко, зазвичай лише за спеціальними запитами або під час масштабних ревізій, у які траплялися раз на кілька років. Це давало простір для життя, для маневру, іноді для маленьких хитрощів, які допомагали людям виживати в наших непростих економічних умовах, адже ні для кого не секрет, що прожити на мінімальну виплату – це справжній подвиг, який межує з мистецтвом виживання. Але все змінилося і змінилося кардинально, адже січень 2026 року став точкою неповернення, коли держава запустила на повну потужність механізм тотальної цифрової верифікації, систему, яка не знає втоми, не має жалю, не робить перерв на обід і не бере хабарів, але й не вміє слухати ваші життєві обставини. Тепер це не просто звірка списків раз на квартал, Це безперервний потік даних, де інформація з пенсійного фонду, прикордонної служби, податкової, банківських установ та реєстрів нерухомості зливається в єдиний цифровий казал, і штучний інтелект миттєво за долі секунди аналізує ці терабайти інформації, шукаючи найменші нестиковки, найменші розбіжності між тим, що ви заявили державі, і тим, як ви живете насправді. Головна проблема і головний жах цієї системи полягає в тому, що вона діє автоматично і, що найстрашніше, превентивно. Вона спочатку блокує виплату, як тільки бачить червоний прапорець, а вже потім, якщо у вас вистачить сил, здоров'я і нервів, ви будете доводити, що ви не верблюд і маєте право на ці гроші. Звісно, нам кажуть про підвищення, про індексації, про турботу. І справді певні категорії громадян мають право на збільшення виплат. Особливо це стосується тих, хто має великий стаж, хто досяг певного поважного віку. Але ось тут і криється диявол у деталях, бо саме в момент перерахунку або нарахування нових доплат система починає сканувати вас з подвійною увагою. Ви чекаєте на підвищення, а отримуєте блокування. Це парадокс нашого часу, коли технології, покликані полегшити життя, стають інструментом тотального контролю. Ми всі розуміємо, як важко зараз, як ціни в магазинах ростуть швидше, ніж ми встигаємо кліпати очима, як комунальні тарифи з'їдають левову частку бюджету і як боляче, коли держава замість допомоги починає шукати блоху в кожусі, намагаючись зекономити бюджетні кошти на найбільш незахищених. Це відчуття несправедливості висить у повітрі, воно тисне, адже люди, які все життя працювали, будували цю країну, тепер змушені боятися власної банківської картки, боятися зробити зайвий рух, щоб не спровокувати бездушний алгоритм на каральну дію. Давайте детально розберемо, хто ж саме зараз перебуває у зоні найбільшого ризику, бо, як показує практика, багато людей навіть не підозрюють, що вони вже на олівці у системи. Перша і, мабуть, найчисленніша категорія, по якій новий алгоритм б'є найболючіше, це пенсіонери-переселенці, внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року. Система налаштована так, що вона моніторить активність вашої банківської картки, і якщо ви, намагаючись заощадити кожну копійку, відкладали гроші на чорний день і не користувалися карткою понад 6 місяців, штучний інтелект робить висновок, що вас або вже немає в живих, або ви повернулися на тимчасово окуповану територію, або виїхали за кордон, і блокує виплати автоматично. Це жахлива логіка, бо людина може просто хворіти, може економити, може мати запаси продуктів і не потребувати витрат саме з цієї картки, але машину це не цікавить. Для неї відсутність транзакцій – це сигнал до атаки.
Моя порада як юриста тут однозначна і категорична. Не дозволяйте картці спати, робіть хоча б одну транзакцію на місяць, це може бути що завгодно, зніміть 100 гривень у банкоматі, купіть хліба в магазині, поповніть рахунок мобільного телефону, перекажіть 50 гривень онукам. Головне, щоб система бачила рух коштів, бачила пульс вашого рахунку, бо інакше відновлювати виплати доведеться через складну процедуру ідентифікації, яка забере у вас купу часу і здоров'я. Друга категорія ризику на це працюючі пенсіонери, і тут ситуація виглядає як справжня пастка для чесних людей. Багато хто з вас знає, що пенсії працюючих і непрацюючих пенсіонерів індексуються та перераховуються по-різному, і часто люди, влаштувавшись на роботу, забувають або не встигають повідомити про це пенсійний фонд, думаючи, що це не так важливо або що державні органи самі розберуться. Раніше це могло сходити з рук роками, але зараз податкова база, яка бачить відрахування єдиного соціального внеску з вашої зарплати, миттєво стукає на вас у пенсійний фонд. Виникає колізія. У пенсійній справі ви числитесь як непрацюючий і, можливо, отримуєте надбавки, які вам вже не належать, а податкова бачить дохід. Результат – блокування пенсії до з'ясування обставин і вимога повернути переплачені кошти, причому часто за тривалий період, що може вилитися у величезну суму боргу перед державою, яку будуть стягувати з вашої ж пенсії, залишаючи вам жалюгідні крихти. Тому, якщо ви влаштувалися на роботу або навпаки звільнилися, не чекайте, поки система вас зловить, подайте заяву про зміну статусу. Це можна зробити онлайн або особисто, але це треба зробити негайно, щоб не стати жертвою автоматичного перерахунку не на вашу користь. А тепер я хочу зробити невелику паузу і звернутися до вас, мої глядачі та читачі. Мені дуже важливо почути вашу думку і ваш досвід. Тому, будь ласка, напишіть у коментарях, чи стикалися ви вже з затримками виплат останнім часом, чи вимагали від вас органи пенсійного фонду якісь додаткові документи, довідки, чи проходили ви ідентифікацію, бо ваші реальні історії – це найкращий індикатор того, як система працює на землі, а не у звітах чиновників. І це допоможе іншим людям зрозуміти, до чого готуватися, тож не лінуйтеся, поділіться своєю історією просто зараз під цим текстом. Повертаємося до наших категорій ризику. І третя група – це одержувачі субсидій. Тут контроль став настільки жорстким, що нагадує розслідування фінансових махінацій. Тепер система бачить не тільки ваші офіційні доходи, але й ваші витрати. І якщо ви, отримуючи субсидію, раптом вирішили купити щось дороге, наприклад, побутову техніку на суму понад 50 тисяч гривень або, не дай Боже, автомобіль, або здійснили обмін валюти на значну суму, або купили земельну ділянку, система це побачить. Реєстри нерухомості та банківські операції тепер як на долоні у перевіряючих органів. І логіка тут проста. Якщо у вас є гроші на дорогі покупки, значить, допомога від держави на оплату комуналки вам не потрібна. Найбільш прикро те, що часто ці гроші можуть бути допомогою від дітей або накопиченнями за багато років, які людина вирішила витратити на необхідну річ, але для алгоритму це лише цифри, які свідчать про приховування доходів. Якщо ваші витрати перевищують офіційні доходи, субсидію не просто скасують, вас можуть змусити повернути вже виплачені кошти, тому будьте вкрай обережні з великими покупками, оформлюйте їх на родичів, якщо це можливо, або будьте готові пояснити походження коштів. Четверта категорія, яка страждає не стільки від злого умислу, скільки від технічної недосконалості самої системи, це пенсіонери поважного віку, ті, кому виповнилося 70, 75 або 80 років. Ви знаєте, що законодавством передбачені так звані вікові доплати, автоматичні надбавки до пенсії при досягненні цього віку, і теоретично вони мають нараховуватися без вашого втручання автоматично, як тільки настає день народження. Але практика 2026 року показує, що через величезне навантаження на сервери та постійні оновлення програмного забезпечення відбуваються масові збої, коли система просто губить людей, не бачить факту переходу в нову вікову категорію і доплата не нараховується. Да? Людина чекає, сподівається, а грошей немає. Місяць, два, три, і вона думає, що так і треба, або що скасували закон. Тому моя порада: якщо ви перетнули віковий рубіж у 70, 75 чи 80 років, уважно перевірте свою виписку, порахуйте кожну гривню, і якщо ви не бачите обіцяної доплати, не мовчіть, пишіть заяву, телефонуйте на гарячу лінію, бо автоматика дає збій, і виправити його можна лише вашим активним втручанням. П'ята дуже вразлива категорія – це пенсіонери, які перебувають за кордоном, і тут вмикається жорстка синхронізація з базами прикордонної служби. Раніше можна було жити за кордоном роками і отримувати українську пенсію на картку, ніхто особливо не рахував дні вашої відсутності, але тепер діє правило 183 днів, і якщо система бачить, що ви відсутні в Україні понад півроку, у неї виникає питання щодо вашого податкового резидентства і права на отримання певних видів соціальних виплат. Крім того, виникає зобов'язання декларувати ці доходи в країні перебування, і тут починається справжнє юридичне пекло з подвійним оподаткуванням, з обміном податковою інформацією між країнами, який стає все більш автоматизованим.
Багатьох пенсіонерів, які виїхали як біженці, це може застати зненацька. Українську пенсію заблокують, бо немає підтвердження проживання, а за кордоном можуть виникнути питання до соціальних виплат тієї країни, якщо дізнаються про приховані українські доходи. Тож що робити, як захистити себе в цьому цифровому штормі, коли здається, що все проти вас? Найперше і найголовніше, що ви маєте зробити вже сьогодні, не відкладаючи на завтра, це зареєструватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, адреса portal.pfu.gov.ua. Це має стати вашою настільною книгою, вашим ранковим ритуалом. Зайдіть туди, авторизуйтеся через Дія Підпис або через банківську систему і уважно, прискіпливо перевірте кожну букву, кожну цифру у вашій електронній справі. Подивіться на ваш страховий стаж, чи всі роки враховані, чи правильно вказана зарплата, чи стоїть позначка про роботу або звільнення. Дуже часто помилки закрадаються саме на етапі оцифровки паперових справ. Там може бути неправильно вказана буква у прізвищі, неправильна дата народження, і для комп'ютера це підстава вважати вас іншою особою або заблокувати виплату до з'ясування. Не чекайте, поки грім вдарить, виявіть помилку самі і подайте заяву на її виправлення через той самий портал. Це зекономить вам місяці нервів у майбутньому. Друга рекомендація – регулярно, хоча б раз на тиждень, перевіряйте свою електронну пошту, якщо ви її вказували при реєстрації, або якщо ви старої закалки, заглядайте у звичайну поштову скриньку, хоча паперові листи зараз доходять рідко і довго. Офіційні повідомлення від ПФУ, вимоги пройти ідентифікацію, попередження про необхідність надати документи – все це тепер може приходити в електронному вигляді, і якщо ви пропустите термін відповіді, система автоматично заблокує виплату. Ігнорування листів тепер коштує дуже дорого. Аргумент «я не бачив» або «мені не приносили» більше не працює в епоху цифровізації. Вважається, що якщо повідомлення надіслано в кабінет або на пошту, ви з ним ознайомлені. Третє правило – дійте на випередження. Якщо ви плануєте виїзд за кордон на тривалий термін, якщо ви плануєте продаж або купівлю нерухомості, якщо у вас змінюється сімейний стан, краще заздалегідь проконсультуватися, як це вплине на вашу пенсію чи субсидію. У випадку, якщо блокування вже сталося, якщо ви прийшли до банкомату, а грошей немає, не впадайте в паніку, але й не зволікайте, не чекайте, що само розсмокчеться. Негайно звертайтеся до найближчого сервісного центру пенсійного фонду, пишіть електронні звернення, дзвоніть на урядові гарячі лінії, фіксуйте кожен свій крок документально, збирайте всі чеки, довідки, виписки з лікарень, якщо картка не використовувалася через хворобу, Докази того, що ви перебували в Україні, якщо система помилково вирішила, що ви виїхали. Пам'ятайте, що в цій битві з штучним інтелектом вашим головним щитом є папірець, документ, доказ. Система бездушна, але вона працює за алгоритмами, і якщо ви надасте документ, який задовольняє алгоритм, виплату відновлять, хоча це може зайняти час. Ми живемо в епоху, коли презумпція невинуватості стосовно соціальних виплат фактично скасована. Тепер ви за замовчуванням підозрюваний, і саме ви мусите доводити своє право на чесно зароблені кошти. Це жорстоко, це несправедливо, це вимотує, але така ціна цифрового прогресу і державної політики економії в умовах дефіциту бюджету. Ми говорили на початку про те, як система автоматично звіряє дані і блокує виплати без попередження, і тепер ви знаєте механіку цього процесу, знаєте його слабкі місця і знаєте, де розставлені капкани. І на завершення я хочу повернутися до того, з чого ми починали, до головного питання, яке висить у повітрі після всього почутого. Якщо ця система настільки потужна, настільки всевидяча і настільки швидка, що може за секунду знайти розбіжність у ваших копійчаних доходах і витратах, якщо вона здатна об'єднати бази даних всіх відомств країни, щоб зловити пенсіонера на зайвій покупці чи незнятій пенсії, то чому, скажіть мені, будь ласка, чому ця ж сама хвалена, геніальна, надсучасна цифрова система так часто і так випадково дає збої саме тоді, коли треба нарахувати людям заслужені вікові доплати або провести індексацію без помилок? Чому її інтелект працює так бездоганно лише в один бік, у бік відібрати та заблокувати, а не дати та допомогти? Питання, як ви розумієте, риторичне, але відповідь на нього кожен з нас відчуває на власній кишені. Бережіть себе, перевіряйте свої документи і не давайте системі жодного шансу застати вас зненацька.